Навіть деякі кажуть про те, що зараз в Україні ціни на продукти дорожчі, ніж в країнах Європи.
Наш Саша Бончев відправився на закупки не за кордон, на ринок в Києві, а його знайома за кордоном.
О.
От, де дорожче. Дивимось.
Щоб розібратися, вирушаємо на закупи. Беремо стандартний кошик: банани, помідори, куряче філе, десяток яєць, пляшка олії та буханець хліба. І порахуємо, наскільки він потягне у столиці України, Франції, Німеччині та Ірландії. І ось результат. Ірландія – тисяча сто п'ятнадцять гривень, Франція – дев'ятсот дев'яносто гривень, Німеччина – дев'ятсот гривень. Україна на першому місці з найдешевшим чеком – всього сімсот сорок гривень. Але тут є важлива деталь. Європейці сприймають такі ціни зовсім інакше, бо рівень їхніх зарплат у рази вищий. На вершині рейтингу Ірландія, середня зарплата там близько двохсот тисяч гривень на місяць, Німеччина – сто тридцять сім тисяч гривень, Франція – сто вісімнадцять тисяч гривень. І лише Україна з найнижчим показником – усього двадцять п'ять тисяч гривень. Тож продукти у нас дешевші, але реальна купівельна вага грошей набагато нижча.